Високошвидкісний планетарний міксер GoodFood PM-B7S Металік. Дана модель відноситься до преміального сегменту завдяки своїй якості та надійності. Ця машина збивальна призначена для змішування дріжджового тіста з високою вологістю, збивання кремів, перемішування фаршу, для механізації процесу приготування різних кондитерських та кулінарних сумішей, таких як яєчні та вершкові креми, білкові маси, муси, рідке тісто, майонезів, а також для приготування тіста для здобних виробів та інше. Модель має діжу об'ємом 7 літрів. Корпус міксера, діжа, захисна сітка, вінчик та лопатки виготовлені з високоякісної харчової нержавіючої сталі. Це забезпечує не тільки привабливий вигляд, а й витривалість машини. Корпус міцний, розрахований на багато років експлуатації. Подряпини, які можуть з'явитися під час експлуатації, не призведуть до корозії. Конструкція міксера дозволяє легко чистити її та обслуговувати сам міксер. Сталевий корпус легко очищується від забруднення та стійкий до миючих засобів та подряпин. Голова міксера піднімається, що полегшує зміну насадок при встановленні ємності для збивання. Голова піднімається легким рухом ручки на панелі керування, також ця ручка фіксує голову у робочому положенні. Діжа надійно фіксується при встановленні. У комплекті з машиною постачається захисна сітка. Вал для насадок міцний, здатен витримувати навантаження. Усі деталі міксера, які мають контакт з продуктом, виготовлені з харчової нержавіючої сталі, а отже відсутнє окислення металевих деталей. Також це забезпечує довговічність насадок. На панелі керування поруч з кнопкою вмикання розташований регулятор обертів. Дозволяє плавно змінювати швидкість обертання. Швидкість обертання насадки навколо своєї осі від 0 до 1000 обертів за хвилину. Швидкість обертання насадки по периметру діжі 302 оберти на хвилину. Потужність двигуна 500 Вт. Має захист від перевантаження. Живиться від мережі на 220 вольт. Широка основа забезпечує стійке положення та має ніжки, які не ковзають по поверхні столу. Вага міксера 13 кг. А маса розподілена по конструкції таким чином, щоб гасити надмірну вібрацію. У комплекті постачається діжа та насадки, вінчик, лопатка, гачок. Із аксесуарів можливе придбання додаткової чаші на 7 літрів. Також в асортименті GoodFood є моделі з об'ємом ємності на 5 та 10 літрів. Відповідно PMB5S та PMB10S. Комплектація та потужність цих моделей ідентичні до моделей з ємністю на 7 літрів.
Перевагою даних міксерів є висока швидкість збивання, простота та надійність конструкцій у поєднанні з доступною ціною.